Перед вами самий розповсюджений ковш для елеватора, так званий тип CC. Наче проста деталь, але прямо впливає на ефективність елеваторів. Ковш такої форми був запатентований в Америці в далекому 38-му році, але виявився настільки вдалим і домінуючим, що після закінчення патенту почав вироблятись і досі виробляється майже всіми провідними виробниками ковшів. Якщо він такий вдалий, чи можна зробити ще кращий ковш? Tapco відповіла так. І в 2015 році запатентувала свою форму ковша Tapco CCLP, який можна розміщувати як на стандартній відстані один від одного, так і майже впритул. Тобто він є універсальним і заміняє як стандартні, так і низькопрофільні ковші, не втрачаючи ємності. А ще він відрізняється змінною товщиною стінок. Передня крайка, що зношується найбільше, була значно посилена. Таким чином збільшили строк його служби. Ось так Tapco перетворили гарний ківш в найкращий.